Всім привіт, мене звуть Ярік, і ми проходимо гру тепер на режимі Екстрим. Давайте стартувати. Це остання серія про гру Evil Nun. Так, режим Екстрим і грати. Так, ну-ка. Так. Так, треба узнати, де монахиня. Схоже, вона за мною побігала. А, ось вона. На! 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 Так, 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 спокійно, не оглядуюся. Все, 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 все. А, да що це таке? А, гаразд, вона мене задемонирувала. Зани... Задемонирувала нас монашка, но це не важно. Ми все одно пройдемо цей режим. Да откуда ти взялася, монахиня? Я ж тебе не бачив, так нечесно. Музика ж була, а монахині не, ніде не було. Нічого не розумію, що це таке. Вона йде сюди.
Так, піднімаємося. Все, піднімаємося, поки монахиня за нами не прийшла. А то як вона посміла задемонирувати мене? Здрасте, монахиня. А ти все одно нас не піймаєш. Оп! Все, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Так. Куди, куди подівався віник? По-моєму, вона вже тут. Да, тут монахиня. Вона прийшла за мною. Чуєте, коли я відчиняю двері, монахиня йде на такий звук. Хух, єлі встигли. Надіюсь, вона мене на цей раз не задемонирує, а то проблема буде, якщо вона мене задемонирує. Ать! Швидко, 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 швидко. Все.
Монахиня, ти де? Все, поки вона там щось робить, треба срочно розбивати шкатулку. Оп, все, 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 нахер пішла. Все, друзі, у нас є ключ. Ми можемо пройти цю гру на останньому дні. Все, ми нарешті закінчили цю гру. Давайте на цьому відео закінчимо. Оцінюйте відео лайками. А іще не забувайте підписуватися на канал. Прожимайте колокольчик. Всім пока!